Тема номер 4. Клас. Хто це? Це вчитель. Це вчителька. Це учень. Це школяр. Це учні. Що робить вчитель? Вчитель читає книгу. Що робить вчителька? Вчителька читає книгу. Що роблять учні? Учні слухають вчителя. Що роблять школярі? Школярі слухають вчителя. Попробуйте проговорить вы. Це вчитель. Це вчителька. Це учень. Це школяр. Це учні. Це школярі. Вчителька читає книгу. Вчитель читає книгу. Учні слухають вчителя. Учні слухають вчительку. Обратите внимание на новые слова со страницы 10. Учат переводится вчать. Слушают переводится слухають. Проговоріть ці слова. Вчать. Учат. Слухають. Слушают.
Продовжи речення. Продолжи предложение. Я навчаюсь у школі. Я учусь в школе. Я вчу математику, українську мову. Я учу математику, украинский язык. Я вчусь добре. Я учусь хорошо. Проговоріть ці речення самостійно після мене. Я навчаюсь у школі. Я вчу математику, українську мову. Я вчусь добре. А тепер запишіть речення. А теперь запишите предложение. Донька з мамою. Мама з Оксанкою. Бабуся з онучкою. Внучка з лялькою. Поставте відео на паузу і допишіть речення в зошит. Відкрийте ваші підручники на сторінці 12. Скажіть, що ви бачите на малюнку? Це вікно. Це дошка.
Це люстра. Це двері. Це стіл. Це шафа. Що робить вчитель? Вчитель читає книжку. Що робить учениця? Учениця витирає дошку. Що робить учень? Учень відкриває двері. Що робить вчителька? Вчителька відкриває шафу. Ребята, обратите внимание, русские слова открывает, вытирает, читает на украинском языке при переводе теряют букву Т. Послушайте еще раз. Читає, витирає, відкриває. Прослухайте текст «Наш клас». Наш клас. Ось наш клас. Він великий, світлий. На вікнах квіти, на партах зошити й підручники.
У кутку шафа з книжками. Вчителька дає нам знання і вчить бути чемними, вихованими. У нашому класі завжди чисто, затишно. Ми дуже любимо свій клас. Поставте відео на паузу і прочитайте текст ще раз самі.